Артроз – це руйнування внутрісуглобового хряща. Да, і від його ступені руйнування визначають ступень артрозу. Чим більш зруйнований хрящ, тим менше відстань, да, проміжок між суглобовими щілинами. Ви побачите на малюнок, нормальне коліно, чуть менше, чуть менше проміжок до повного взагалі торкання. Да, отже, коли повне торкання, там вже, це вже четвертий ступень артрозу зазвичай, і там вже хрящової тканини практично нема, там вже кістка треться об кістку, і це невиносимий біль. Люди такі, з такою проблемою в більшості, да, йдуть до лікарів і а, лікуються саме оперативно. Ми, як йогатерапевти, практично безсилі а, в таких а, моментах, але а, можливі, да, полегшувати відчуття болю, можливо, но, но прям щоб добре стало людині, навряд чи.